Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сапельник. 3 роки повномасштабної війни повністю змінили кожного з нас. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про те, як почуваються українці, які емоції переживають, що допомагає триматися і як війна вплинула на дітей. А наступні 15 хвилин на ці та інші питання ми дамо відповідь разом з нашою гостею. Це психологиня Яна Прохоренко. Пані, радий вітати.
Вітаю.
Давайте почнемо з того, як загалом так змінився психологічний стан всіх українців за ці 3 роки повномасштабної війни.
Протягом 3 років наш психологічний стан дійсно зазнав змін. І так як я мала можливість консультувати людей з перших днів воєнного стану, війни, то я маю певні спостереження вже. Якщо говорити от протягом першого року, то це були більше от стан про гострий стрес, про втрати, про біль. І більшість людей зверталися якраз з тою метою, щоб проговорити свій біль, про втрати, втрати людей, втрати домівок. І, звичайно, основний запит їх був – це гострий стрес, біль, хвилювання, страхи, тривога підвищена. Протягом другого року це вже, звичайно, був період такої адаптації до нових реалій і, звичайно, виснаження. Тут були запити теж тривога, депресивні стани, виснаження, постійна втома, слабкість. Третій рік, бачу, виснаження зростає, і люди більше вже приходять з такими досить глибшими вже станами виснаження, втоми, посттравматичні стресові розлади вже виникають, підвищена тривога, депресивні стани. Тому бачу, що от останнім часом люди вже такі більш виснажені, і, звичайно, вони потребують більшої підтримки і більшої турботи про себе.
А які емоції зараз переважають у людей?
Угу. Емоцій дуже багато, всі вони дуже різні. Основна – це хронічний стрес і втома, тому що протягом 3 років ми вже дійсно виснажилися жити в цьому стресі, в стані невизначеності, у відсутності стабільності. Наступні емоції – це агресія, гнів. Агресія до ворога – це вже стала нормальна реакція, але в той же момент ця агресія може направлятися і на інших людей, на наших близьких, на сім'ю, на рідних. Тому люди зараз більш роздратовані, більш злі можуть бути. Наступний момент – це провина вцілілого. Особливо це спостерігається у людей, які виїхали за кордон або які живуть на більш безпечних територіях. Вони можуть відчувати цю провину, що ніби вони живуть у кращих умовах, ніж інші люди. Наступний момент, що може ще бути апатія і депресія. Теж гострий стрес, точніше хронічний стрес, він якраз є причиною розвитку апатії, відсутності мотивації до чогось, знесилення, зневіра в собі, тому і це може розвивати теж депресивні настрої у людей.
Тобто такі три найголовніших моменти, так, наскільки я розумію.
Угу.
А що допомагає триматися?
Угу.
Ну, на мою думку, я думаю, основне, що допомагає триматися людям, да, вже 3 роки, це підтримка один одного. Все ж таки українці об'єдналися, вони допомагають один одному, волонтери багато роблять великої роботи. Взагалі підтримка, спілкування один з одним – це, я думаю, таке перше, що нас всіх підтримує. Другий момент, я думаю, це гумор. Не дивлячись на ті жахливі події, в яких ми переживаємо, все одно люди жартують, діляться цим, жартують, меми створюють. Це те, що теж підтримує наш емоційний стан. Наступне, рідні люди, спілкування, знову ж таки, да, ну, воно схоже на підтримку, але і люди почали більше говорити про себе, про свої потреби. Більше почали звертатися до психологів. Це дійсно помітно, і це мене дуже особисто радує як психолога, що люди звертаються за спілкуванням, за допомогою. От, я думаю, це от основне, що нас підтримує – єдність, об'єднаність.
Так. А якщо говорити за дітей, тому що діти, мені здається, це найбільше, напевно, ті, хто постраждав від цієї війни, тому що війна забрала в них дитинство, так, в якому вони могли б жити. От як війна вплинула на психіку дітей?
Угу. Ви праві, на дітей це теж впливає і вплинуло, і впливає досі. От, але діти, вони більш адаптивні, ніж дорослі, і, звичайно, вони можуть швидше адаптуватися до стресу. Але, звичайно, теж більшість дітей зіштовхнулися з цим стресом, хвилюванням. На даний момент, консультуючи дітей, спостерігаю дуже багато страхів, хвилювання, підвищена тривожність, психосоматичні теж хвороби і симптоми, неврози, нав'язливі думки можуть бути, нав'язливі дії. Якщо говорити більше про підлітків, то це теж депресивні прояви, підвищена тривожність, підвищена агресія, роздратованість, суїцидальні думки теж. Тобто на фоні цього підлітки втрачають бачення сенсу життя, заради чого вони живуть. Тому, звичайно, війна дуже впливає на діток. І тут дуже важливо говорити з ними, підтримувати їх, як маленьких, так і дорослих. Також, якщо ви помічаєте, що, наприклад, ваша дитина перебуває у більш пригніченому настрої протягом більшої частини дня, якщо вона замикається в собі, якщо вона, наприклад, не говорить про певні теми або уникає їх, або навпаки говорить про травмуючі події, постійно пригадуючи їх. Якщо ви помічаєте, що в дитини порушений сон, апетит, порушений графік дня, і якщо вона раптом вчилася добре, а потім різко припинила вчитися взагалі, да, тобто пропала мотивація, інтерес до навчання, то це вже є перші ознаки того, що варто звернутися до психолога, до психотерапевта, щоб подосліджувати стан дитини і з'ясувати основну причину, і підтримати її психологічно.
А як підтримувати себе?
Угу. Зараз це питання дуже актуально і насправді Якщо говорити про самопідтримку, ми можемо почати навіть з самого себе. Тобто це базові потреби – їжа, сон і фізична активність. Це перше, що ви можете робити вже сьогодні і взагалі кожного дня. Наступне – це звертатися за допомогою. Не соромитися звернутися до сімейного лікаря, до психолога, до психотерапевта. Поговоріть про ваш стан, поділіться, якщо не хочете з психологом, поговоріть з другом, з сім'єю про ваші емоції. Тобто дуже важливо виражати емоції. Тут навіть якщо говорити про дітей, теж давати дітям певні середовище, місце, де дитина може висловити свої емоції, виплеснути. Так само і дорослим теж. Переключіться на щось, або знайдіть способи виплеснути емоції, чи то через спорт, чи то через там певні фізичні вправи, через навантаження, через улюблені заняття, хобі. Шукайте щось, що вас наповнює, певний ресурс. Не забувайте про маленькі радощі. Смачна кава, цікава книжка, приємна розмова там з другом або з сім'єю. Це те, що нас всіх наповнює і підтримує. Тому пам'ятайте про це і от кожного дня намагайтеся знайти 3 або 5 речей, які вам підняли настрій. Що ще підтримує? Дихальні техніки, медитації, тобто те, що дає нам такий простір побути один на один з собою, заспокоїтися, почути себе, свої думки. Далі, підтримка новин. Зараз новини – це є таке, да, джерело певного негативного всплеску теж. Тому, будь ласка, тут дуже рекомендую всім читати новини один раз або двічі на день. Цього буде вам достатньо, щоб бути в курсі всіх новин актуальних, і в той же момент це не буде негативно на вас впливати і вас перенавантажувати. От, тому це основні моменти.
Основні моменти, так? А чи потрібна буде психологічна допомога після війни?
Угу. Так, насправді потрібно буде, тому що вже навіть якщо ми говоримо про людей, які, наприклад, пережили окупацію або які живуть у прифронтових територіях, які, да, зіштовхнулися особисто з втратами, з тими наслідками, які несе війна, то в більшості цих людей вже спостерігаються посттравматичні стресові розлади. Відповідно, далі їх може бути більше, і тому, ну, деякі люди, вони зможуть з цим жити, будуть з цим жити, а деяким треба буде терапія все ж таки, щоб це пропрацювати. І тому, на мою думку, що, звичайно, після війни треба буде терапія, психологічна допомога більшості людей. Тому, якщо ви вже зараз відчуваєте певні симптоми, пригнічений настрій, відсутність апетиту, порушення сну, постійні, да, такі негативні думки, тривожні думки, не нехтуйте цим, зверніться краще до спеціаліста, щоб краще попередити цей стан і щоб він не розвивався у депресивні стани, тривожні і так далі, в такі от гірші.
Ви сказали, що дехто зможе з цим жити. Але чи можна з цим жити? Чи краще все ж таки це все пропрацьовувати зі спеціалістом?
Краще пропрацьовувати, насправді, да. Хоч і кажуть, що да, 80% людей здатні впоратися, да, з психологічними труднощами самостійно, Але якщо ми говоримо про, по-перше, тривалий вплив на нас, те, що нас вже виснажує протягом от 3 років, плюс коли ми говоримо про такі кризові ситуації, такі от, ну, як критичні вже моменти для нас, то, звичайно, краще варто звернутися, бо з цим жити можна, але, звичайно, будуть наслідки. Це можуть бути і флешбеки, да, тобто певні як повернення в ті моменти, можуть бути певні болючі неприємні спогади, які будуть відображатися теж на психологічному стані і на психосоматичному рівні теж, тобто через хвороби може бути. Тому, звичайно, краще з цим працювати, щоб потім не відчувати наслідки посттравматичного стану протягом життя.
Підсумовуючи нашу розмову, Яно, які поради українцям можна дати вже сьогодні?
Угу. По-перше, я хочу, щоб всі пам'ятали, що ви не одні. І поруч є люди, з якими ви можете поговорити, які вас розуміють, тому що ми, українці, ми дійсно зараз дуже об'єдналися, і в більшості випадків ми вже краще розуміємо один одного і можемо підтримати. По-друге, пам'ятайте, що втома – це нормально, гнів – це теж нормально, тобто легалізуйте ваші емоції, знаходьте певні способи, стратегії виплеску ваших емоцій, не тримайте їх в собі, спілкуйтеся з людьми, з рідними, близькими. Звертайтеся до психологів теж за допомогою. Робіть прогулянки, знову ж таки, шукайте моменти радості в вашому житті. І я б хотіла ще таку думку донести, в кінці завершити розмову словами Віктора Франкла.
Будь ласка.
Він психіатр, він автор книжки «Людина в пошуках сенсу». І він теж розповідав про свій досвід, як він був у в'язниці концтабору, як він з цим жив. І от у нього була одна фраза, що ті люди, які вірили, що це закінчиться, ну, концтабір або війна, тобто якась кризова ситуація, ті, хто вірять, що це закінчиться, вони перші, які не витримують це. Наступні, хто не витримують, це ті, хто вірять, що це ніколи не закінчиться. І от виживають завжди ті, хто направляють свій ресурс і живуть одним днем, фокусуються на щоденних діях без очікувань на те, що щось може трапитися або не може. Тому так само хочу закликати і українців. Да, звичайно, да, вірити в перемогу, сподіватись на це, надіятись, але ваш ресурс більше направляйте на сьогодні. Що я можу зробити сьогодні? Навіть запитання, коли ми формуємо, пробуйте переформулювати його з коли на що. Наприклад, не коли закінчиться війна, коли, да, буде перемога, а краще запитайте, що я можу зробити вже сьогодні для себе, для близьких своїх, що я можу зробити, щоб наблизити цей день перемоги. Тому от така моя от буде таке завершення.
Мені здається, що кращого завершення слід було вигадувати. Тому я вам дякую, Яна, за те, що ви завітали до нашої студії.
Дякую.
Дякую за цю прекрасну розмову і за ці поради для наших телеглядачів. Я щиро дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему психологічного стану українців після 3 років війни. В гостях у нас була психологиня Яна Прохоренко. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.